Можу сказати, стверджувати напевне, що і, скажімо, не може бути такої.
За словами науковців, узурпувати інформаційний та медіапростір нашої держави Російська Федерація почала задовго до того, як увела війська на територію країни.
Інформаційний простір України підлягав приватизації з боку власників з чужих країн, США, Росії, інших. Комунікаційний простір України, в тому числі, от ми користуємося ем те есом і так далі, теж опинився в чужих руках. Ну і, власне кажучи, нічого дивного немає, що, розпочавши проти нас таку неоголошену або гібридну війну, Росія виявилася ретельно до неї підготовленою.
За словами фахівців, спершу було оброблено громадську думку в самій Росії, і її жителі повірили, що їх очолює достойний лідер, який єдиний знає, як домогтись світлого майбутнього, в тому числі і за рахунок нових загарбаних територій.
Ви торкнулися дуже і не буде маски шоу набігати на нас і індивідуальної безпеки, то давайте почнемо з цього.
Так ми втратили Крим, а скоро цілком імовірно розпрощаємось із землями на Сході.
Я зібрав докази стосовно Stuxnet і країні. Ну, можливо, звичайно, можливо.
Несподіванкою це виявилось не лише для самих українців, а й для наших спільників у Євросоюзі, який не проявив належної пильності.
Більше це звучить, тим більше це схоже на мантру.
І навіть не врахував знамениту мюнхенську промову Володимира Володимировича Путіна, де він чітко і відкрито попереджав, що якщо Росія не буде на рівних, як вона це розуміє, долучена до створення європейської світової системи безпеки, то вона змушена буде діяти, діяти в своїх інтересах.
І вона таки діє у своїх інтересах, як і інші держави-монстри.
Себе будемо поводити.
Кібератаки на автоматичне управління газотранспортними системами, тепловими та атомними електростанціями, заводами збагачування ядерного палива, аеропортами та іншими режимними об'єктами – ось лихо нашого часу, яке фахівці називають Хіросімою двадцять першого століття. Так розробники С Ш А створили спеціальний вірус, який у дві тисячі десятому році зірвав атомну програму Ірану.
А. Купити центрифуги ядерного збагачення. Знайшовши цей комп'ютер, він перехоплює на себе керування системою, а далі йдуть деструктивні дії. Один аналітик фірми Siemens в інтерв'ю, присвяченому цьому Stuxnet, сказав, що за десять років аналізу коду він нічого подібного не бачив. Це був монстр.
Наслідки роботи вірусу такого рівня не змусили на себе довго чекати.
Вона не тільки далеко, а... Вересень дві тисячі десятого року. Аварія на комбінаті зі збагачування урану в Натанзі, Іран. Вийшли з ладу тисяча триста шістдесят вісім з п'яти тисяч центрифуг, які виконували основні роботи зі збагачення урану. Аварію пов'язують, логічно, пов'язують з цією атакою віруса Stuxnet. Купа альтернативного софта.
Відновлення атомної програми Ірану експерти планують не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року.
Е, будь ласка, народ обрав собі Windows. А чому?
Наслідки цієї атаки цілком справедливо прирівняти до наслідків бомбардування цих заводів.
А чому?
Щодо України, якщо кібератаки і не загрожують її основним державним об'єктам, то лише через те, що ті поки що не настільки автоматизовані.
Розробка таких масштабів потребує значного фінансування.
Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Оплата праця.